Віть, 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 так, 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 хай я, о-хо-хо, соловейко щебетав, у зеленому гайочку козак дівчину умовляв. Віть, віть, так, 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 хай я, о-хо-хо, козак дівчину умовляв.
Ну і як то той писар може викласти усяке діло на оцій видумці? Вже я скільки разів не придивлявся, ніяк нічого не второпаю. Що то воно, подумаєш, наука? Оце він каже тобі десять копійок, а оце руб двадцять, а оце сімдесят, а оце дев'ять, а оце п'ять. І наговоре, наговоре такого грошей, що, здається, і за цілий тиждень би не перелічив би. Його, мабуть, вчено десь не близько. Він каже, що він із-під Чигирина десь, а я так думаю, що він і за Чигирином бував. Як почне розказувати, де він тільки не бував і чого він тільки не видав. І англичанина він бачив, і у Києві був аж двічі, і за морем океаном, де живуть песиголовці, і туди його носило. І бував у тих землях, де свині більш нашого вола. Звісно, як людина бувала розкаже, то і весь світ побачиш перед очима, як на долоні. Он я. Так я далі Єлизавету і не бував. Думав, що десь за Єлизаветом і десь аж кінець світа. А ну, чи висчитаю, скільки мені осталось день до года служити? А скільки ж у году день? Чи буде двісті, чи, мабуть, ні? Ну, оце хай буде від водохреща до Пущення, а це від Пущення до Великодня, а оце до Зелених свят, а оце до Покрови. Та що ж, все-таки воно нічого не показує. Ні, мабуть, коли не піп, то й не микайся влізеш. Підмести хату ще або що. Чи загляне хто-небудь сьогодні у розправу?
Щоб мені коні стояли перед порогом, чуєш? Мені сьогодні не безпременно треба їхати по ревізії в Чубаївку і Василівку.
Так коні ще ж у степу на пашні.
Ну та й що?
Так що бігти за ними?
Чи тобі первина, чи що?
Та отож.
О, знов начадив махрою. Скільки казав, щоб не курив оті погані в присутстві.
Начадив. Та я забув, який той тютюн на мазь. Заграничного йому буду купувати, велике жалування платить.
Що ти там бубаниш, сказано тобі по щучому веленню.
Ні. Хай я йому більше, щоб я остався в цьому пеклі служити, щоб бистріш до года дослужити.
Я ось громаді прикажу, так вона тобі прикажуть, вік служити буде.
Е, ну хіба що громада примусить. Звісно, громада великий чоловік.
Тож бо то є. Ой, я тобі ще вчора казав, що коні вранці були перед порогом.
Та я вас вчора і в вічі не бачив. Ви ще мені з понеділку загадали, щоб коні стояли. Так коні стояли і цілий понеділок, і до обіду у вівторок.
Я не молчать, ти ти губу розпустив. Сказано тобі по щучому веленню.
Та про мене я і піду. Але я точно знаю, що ви сьогодні нікуди не поїдете.
Ну-ну, базікай, свинота.
Аж який. Однички бумага, якийсь чоловік приніс, такий собі огрядний у черемці, шарфом шия замотана.
Збігай до писаря.
Та його вже із собаками не знайдеш, він ще позавчора поїхав на хутори кумувати.
Та живо давай, щоб одна нога тут, друга там була.
Та за кіньми хто піде?
Ну, одна нога за кіньми, друга за писарем, давай.
А напасть!
Ух. Від кого ж би це? Ой. Е, предписываю оному волостному правлению принять энергические меры. Які? Энергические? Що воно таке? А ну далі. К самому скорейшему составлению систематического, та й довго яке слово, указателя і категорических. Ні. Вже, мабуть, як писар прийде, то вдвох розберемо, а саме до цього ще ой, не дозрів. От як напишуть, пропала пара лошадей, масті гнідої, на лобі біле пятно. Або в уїзді на рогатому скоті появилась чума. Та тут я і так знаю, що це треба під сукно положити. Фух.
Де це писар подівся? Он уже і сонечко височенько підбилось, а в мене ще й різки в роті не було. Хіба послать за восьмушкою? Погано, погано, не годиться щодня пити. Так. Вчора пив, позавчора пив. Так треба, який це сьогодні день.
Двадцять перше.
Що воно таке перше октября? перше октября це ж було, либонь, на тім тижні. От же ж не люблю безпорядків. Я ж казав писарю, що він щодня встановлював число, вон календар нарешті купив. А тут перше октября. Так, стривай. Е, перше октября це ж було на Покрову. А на Покрову я був у ярмарку. Так, приїжджали гості, Піп з попадьой, е, писаломщик, е, потім старшина з Кандалупової. Ай, за писаломщик. Ай, там же ж така жінка. Ай. Вона така дебела така, а він такий худий. Вона мені марга, марга, марга. Ну як і не моргати, як там настояща смерть, а вона ж така. Попадя наша штукарка. Запровадила моду, щоб кожен раз як випили, то зразу й поцілувалися. І пішло частування. А? Старшина з письмоводительшою, а я з попадя. Там такі гарячі губи, що аж паши. Одна ще й далеко до Пріськи, до Московки. От там дівчина іде вулицею, земля двихтить, а з виду також, як кір горить. Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденька вечорком, до дівчини серденька вечорком. Ой, дівчино, шумить гай, ой, дівчино, шумить гай, кого любиш, серденько, забувай, кого любиш, серденько, забувай. Ех, матір'ю камінька, шкода, що я ото женатий, а то стало быть по щучому велению. На тим тижні я чуть не потрапив у нікуди. Тільки я прийшов до Прищиної хати. А що й рибничка? Риб дверима. А хто то, каже, набивається до Пріськи, до Московки? Я нагнувся і навтяки. А вона як зацькує собаками, клятий рябий пес трохи литок не полатав начальників. Треба буде протокола зробити, щоб вона отого собаку на цибурі держала. Ти скажений пес прямо.
Помагайте, з п'ятничкою вас, бувайте здоровенькі.
О, а хіба ж у нас сьогодні п'ятниця?
А звісно ж п'ятниця, ще й друга після покрови.
Так точно!
А як це так воно стало, що у нас сьогодні п'ятниця?
Кто его знает, да бог знает.
Так пригадайте ж на здоров'ячко, у понеділок ваша сусідка, ота що дива кішка, гапка підщіпана, та золена сорочки у жлуті, а я й присікалася до неї. Чи не сором тобі, кажу, молодиця, не знати, що в середу праздник?
Праздник?
Верно?
Праздник святого Хоми. Отож і кажу, чи не сором тобі? Говорю, коли ж це ти попереш сорочки, що сьогодні кладеш у воду? А тут ви вийшли з хати, бувайте здоровенькі, та почали на нас гримати, та ми так на погано налаяли. Отож, кажу, почали на нас гримати, та щоб ми утішилися, бо ми своїм голосуванням до перебирачі вам гуляти.
Клопоти, клопоти, ми начальство ж таке заклопотали. Ой.
Звісно, начальство, як можна.
Та як же ж мені цього не знати? Мій же ж покійничок, царство йому небесне, світлий спокій його душисті, та він же ж теж був за начальника. Чи попросту сказати, за свинопаса біля громадських свиней. Це бувало так заклопочеться, так заклопочеться.
От, от іноді і я п'ю, воно якось легше на серці, як вип'єш.
Верно?
А вже ж, вона ж горілка, зараз тобі так від серця і відтягне, так і бачиш, як той клопіт гарячою парою з рота виходить. Отож, кажу, було в понеділок. А у вівторок я побувала у Зіньки Тухленкої, старого малачая невістки.
М.
І принесла звідтіля вам попелясту курочку і прохала вас на родини.
Курочку? І цього не пам'ятаю.
А вже ж ваша жінка Андріївна взяли її у мене і пригостили мене пивом. Таке смачне, я повнісінький стакан випила. Ой, дай Бог їм здоров'ячка.
І я був на родинах.
Пані, ви відмовилися тим, що у вас була важна бесіда.
Клопоти, клопоти, у мене ж клопоти.
А в середу до вас гості ще приїздили, батюшка ще з якимись людьми.
В середу кажеш.
А вже ж, а вчора я посварилася з пріською московкою та приходила до вашої милості скаржитися на неї.
Пріською, чи це ти на справжки, чи може дуриш мене?
З нею так точно.
Та хіба ж я їй це подарую? Ви ж самі мені вчора сказали, щоб я прийшла сьогодні, бо ви, вибачте на тім слові, вчора були п'яненькі.
Помагай тобі, Боже. Це діло інтересне, інтересне. Так стало бути, що сьогодні у нас п'ятниця, да? Слава Богу, що хоч день знайшли.
Та тут не то, що день загубиш, тут поїсти загуб- забудеш. Ви ж один, а нас миру то стільки. Тут треба дві голови на плечах мати, а не одну.
Більше, більше.
Вас же ж того хлопця.
Через голову польється, так точно.
О, а ти ж по якому ділу?
Та це ж мій свідок.
Свідок, так точно.
Ага. Стало бить, ти бачив, як вони сварили, да?
Чув? Так точно! Ну, щоб вони бились і оптом неизвестен. По закону, значить, по правді. Хіба в нас земля безрассудна? Истинна правда мені весь обман на лицо.
Так, піди і приведи сюди Пріську Московку, і ми вчинимо суд праведний.
Вчиніть суд праведний, як перед Господом Богом, бо вони проклятущі баби, анафеми, чортові сороки.
Іди давай по щучому веленню, щоб одна нога тут була, друга там.
О, о, так точно!
З ким працювати приходиться. О, так може якось можна і писаря підіждати, га?
Ой, Василь Миронович, розсудіть же ви мене самі.
Та розсудить то можна. Так я може буду довго знімати на просто свідчити. А тут треба їхати по ревізії.
Ой, Василь Миронович, розсудіть же ж, бо я ж не витерплю. Я ж всім розповім. Покохала дідуся, що й кому до того, дідуся не проміняю я на молодого. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Тож з того молодого дівки зав'ються, а дідуся діти спить, і підуть. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
Ох. Фу.
Ой, Василь Миронович, розсудіть же ж мене. Ви ж знаєте, я ж вам завжди в пригоді стану. Пам'ятаєте, як ви ще не були за начальника та позивалися з Тихоном за кожуха? Мало я тоді гріха на душу взяла.
Та те, що було колись, нічого згадувати. Ну добре, кажи, з якого повода горщика розбили?
Ой, та тут до ладу не розказати, та й волосся до гори на голові полізе. Адже ж ви знаєте, що мій город та виходить потилицю та дає повітка.
Потилицею. Так і запишемо протокол. Потилицею.
Ой, ще мій покійничок, царство йому небесне, список його душисті, та викопав рів проти її повітка, звернути стежку стало бить, бо вона як іде через поле, чи проти через грані Чи через мій городить.
Е-е-е, постривай, ти доказательства маєш?
А як же ж, Василь Миронович, хіба ж я вашої честі чи милості вашої не знаю? Ось, будь ласочка, зараз вас пригощу, Василь Миронович, що у вас мене зустрічі немає.
От бачиш, я, може б, і не пив сьогодні, аби не таке ганівне діло.
Василь Миронович, будь ласочка, будь ласочка, сама попила.
Приходиться пити. Щоб якось ясніш діло було, ну, не більше.
А це з мого городу, з городу.
Хух. Ну, позвольте.
Василь Миронович, будь ласочка, будь ласочка. Добра горілка зранку.
Ну, я...
Ой, дай Бог, пошли, Боже, царство небесне всім душечкам померлим. А живим на здоровечко. Ой, Василь Миронович. Фу. Отож кажу.
О! Тепер трохи наче ясніш діло.
Та воно зараз тобі в голові так не розвиднеться.
Ой, щось у вусі, у вусі зазвеніло.
Закуси же ж бубличком, закуси. Та то ж похмілля так парує, що аж у вусі звенить. Ви уже да ще.
Та, пожалуй, чарка невеличка, то можна ще по одній.
А я вам так скажу, що по малесенькій чарочці та краще пити.
Угу.
Ой, чарочко моя чепурушечко, ой, потішу ти моя моя.
Василь Миронович! Василь Миронович!
Що таке?
Товариші, забув, що мені потрібно було зробити.
Пріську приведи сюди поперед мої очі, да. Одна нога тут.
Привезу.
Живо, живо давай, живо.
Так точно есть верно. Ох, я нахтема.
Отож кажу.
Ага. Не дасть і доказательства подкріпи.
Ой, та я вже не вам кажучи, зі своїм відсвітком, мабуть, зо три випила.
Та, мабуть, з усім. Так що там?
Ой. Отож кажу, як викопав мій покійний чоловік. Та й пішла, пан прийшла та щоденна сварка.
Щоденно. Угу.
А я вже не щоденна, як я своїми очима бачила, що вона щоранку виносить попіл та висипає у мій рів. Я її лаю, а вона мовчить, ніби не до неї річ.
Мовчи.
Ну, звісно, що губи мовчать, а всередині в неї що?
Воно хоч і цікаво, що всередині, але до діла не касательно.
Отож кажу. Этот, от, як викопав нас этот, і почалася між нами сварка. Я ж думаю, і нащо їй оце такі капості мені коїть? Вона ж виносить попіл, зарівняла мені зовсім весь рів.
Угу. Ну,
Та й стала я думати, і нащо їй це треба? Ой, немає, чи, чи немає тут якої іншої причини?
ще й не бойся. А.
Сидю я на, на тім тижневі, проти середи чи проти вівтірка. Ні, мабуть, таки проти вівтірка, бо в понеділок я ходила у Дерієву балку по зілля, та ще за мною така притичина трапилась.
О, та вже кажи, щоб усе було як на долоні. Сідай вже. Давай, сідай.
Тільки но я перейшла лощину та подалася через терні на умання, аж тільки з-під моїх ніг та заєць тільки плих, плих, щоб мені язиком коли брешу.
А. Заяць каже, чи це до діла касательно?
А як же воно не кусательно, коли то не заєць був?
Не заяць, а що?
Та кажу ж вам, що як схопиться і плих, плих.
Ну це я записав, плих-плих.
Ви що, ти справді думаєте, що це заєць був?
Заяць, а що?
Нечиста сила.
Та ну.
Та як схопиться та покотило через гору, через гору. Я таки тричі перехрестилася. Злила на лівий вік.
І що ще?
Як язиком злизало.
Як язиком злизало.
Ой, стривайте, що це я наказала? А, отож кажу. Принесла я зілля, а якщо йдеш по зілля, та перебіжить тобі дорогу заєць чи кішка.
То, то що?
О, душко, то того не можна казати, бо тоді зілля потім хоч візьми та на смітник викинь.
Стало, стало быть, не поможе ні від якої хвороби, да?
Е, ні, не те. А звоняйте на тім слові, смердітиме так, що й носа не навернеш.
Mm.
Отож кажу, принесла я зілля, поклала на призбі, його в'ялити.
Ага.
От, та й задрімала. І сниться мені сон, що я така молода, така хороша, з лиця хоч воду пий.
Це ти вже почала розказувати сон рябої кобили.
Та я й справді молодою була хороша.
Я б цього й не подумав.
Та за мною так бувало, то хлопці побиваються, що аж тини тріщать.
Те було, за царя не питаю, ти діло кажи.
Ой, стривайте.
А.
Отож кажу, задрімала.
А.
А що ще сняка на мого рябка? Ви ж пам'ятаєте мого рябка? Ще торік Палашка, Гунина невістка, та позивалася на мене за те, що він ніби порвав у неї нову юбку.
Так його рябком дражить. <laughs> Це треба протокол записати.
Та я ж бабувала на хуторах у байбаків і принесла звідтіля його щеням. І сказано мені було, що воно ярча, а якщо ярчати отакочки не виховувати, то відьма його бульбу і подушить.
А душить? Слухай, чи не пора нам якось розбавити чернила, бо що зовсім заглухли.
Ой, щоб усе було добре. А що не гоже, того не дай Боже.
А, добра горілка. В якому шинку бере?
Ой, у бороха.
Це тільки така, що мені й пить. Що це він пріськи не веде, га?
Василь Миронович! Василь Миронович!
Що знову?
Нема!
Кого нема?
Пріськи!
Де нема?
У Бороха.
Так а чого мені там будь у борах? Дома, мабуть. Хата на краю села. Іди, іди приведи сюди поперед очі. Давай, на наготу, живо, живо, живо.
Приведу. Ух, дам їй.
Який я получиш з ним?
Ой, Миронович, будь ласочка, випиши ще.
Та, пожалуй. Так що там?
Ой. Отож кажу, що слякана мого рябка. Аж то вона приманила його та й годує за свої клуб.
Ага.
А я до неї озиваюся. А що, кажу, матері твої трясся, сто на цей бережок і сім пропасть. Ти нащо чужу собаку годуєш? Вона ж зовсім зіпсує мені собаку. А вона вчить, ніби не до неї річ.
Ага.
Я її лаю на всю губу, лихословлю, а потім до неї повернулася та з пересердя кажу, тьфу, тьфу на тебе, бісова дочко.
Ага. Куди ти ти плюєш прям портрет, анахтема? А ну стань на другий бік, продолжай. Начальнику Б три.
Отож кажу, що другої ночі сижу я на печі, а у мене в печі віконечко, та якраз напроти її дверей. А вже стемніло. Коли чую, щось підкралося, поторгало за двері і тихо так промовила: відчиніть.
Коли це було, кажеш?
На тим тижневі, у середу.
Посеред.
Угу.
Ти сама бачила.
Своїми очима бачила, щоб мені повилазило, коли брешу.
Слухай, а ти не запримітила його обличчя?
А як же ж, це всім людям звісно, ніби ви не здогадуєтеся.
Я? Ти слухай, Телю, не кажи, будь ласка, жінці.
Ба ні, скажу жінці.
Чи ти здуріла?
Та вона мене лихословила перед усім миром, ніби я украла у неї півня.
Якого півня?
Ну, такого чорного з жовтим хвостом.
Та я такого на подвір'ї не бачив чорного.
Так от такісінько я його бачила, а вона все пощипує. Украла та й украла, украла та й украла. А тепер я їй виб'ю очі її чоловіком хвойдником.
А в холодній ти не сиділа, га?
За ото задрипанку, за ото не чупай.
Брешеш, брешеш, я тебе по дванадцять замків, по щучому веленню.
Так щоб мені під дванадцять замків та за оту шеледову Грициху.
За яку Грициху?
Та кажу ж вам, що то Грицько добивався до Грицьки.
А, так ти таки сказала, Грицько. Давай розмотай чорнила, це доказательство підгрипом. А я вже грішним ділом подумав, не те, що надо.
Та кажу ж вам, що то Грицько добивався до Пріськи.
А. І що?
Ой, господи, на здоров'ячко. Ой, дай Бог, щоб вороги мовчали, а сусіди не знали.
Саме головне, сусіди, щоб не знали.
Отож кажу, я ж вранці вийшла, поздоровкалася з нею та й кажу, а які це до тебе гості та добивалися в глуху ніч?
Ага.
Часом не чоловік зі служби повернувся, а вона мовчить, хоч би тобі словечко. Я давай її соромити. Кажу, чи не сит тобі Чи не сором, молодиця? Чоловік Богу государю служить.
Да.
А ти оце так за ним побиваєшся, що чужих чоловіків до себе вночі приманюєш. А вона мовчала, мовчала, потім витріщилася на мене, а потім повернулася потилицею і...
Так.
Та щоб мені його язику покой брешу.
І свідок все те бачить.
Та мій серденько не те, що бачив, а тільки...
Тут треба розжувати доказательства. Розжувати.
Василь Миронович! Василь Миронович!
Що знову?
Привів Пріську!
О.
Ось.
Доброго дня вам.
Здоров'я, як казати.
За чим мене кликали?
А як ти посміла мені, літній жінці?
Так, не присікуйся, бо я тут начальник. Як поживаєш ти?
Як горох при дорозі. Хто не лінується, тому тільки очей не вибиває.
А чи яка свята та Божа?
Так. Мовчи, я не писля, сам то просто здіймати.
Молчать!
Мовчай! Та каже, як горох при дорозі.
Та ви до мене нагрізла, а не залицянням.
Ти мене будеш вчити, де просто здіймати. А? А ну мовчи, я не писни.
Так, за яким ділом, за яким ділом мене кликали?
Начальство понимает.
Ніколи мені тут з вами потякати.
До вечора ще далеко, ще спіш побачитися.
Не лізьте, тітку, осою вічі, бо й при людях вас вилаю.
Ти мене лаятимеш! Та ще не народився той чоловік на світі, щоб мене перелаяв. Та жодна собака на селі мене не перелає.
Так а ну геть, геть звідти, геть, не кричу, ти
Ти мене перелаяла. Ти
За десять минут з ними.
мать тебе. Геть, геть.
перелаяла.
Ходімо, йдемо до ворога, е, вип'ємо горілки, вип'ємо і все проясниться.
Та я ж кого хочеш перелаю. Кого собаку перелаю на селі. Ти не кого хочеш перелаю.
Станеться як на долоні.
Нарешті ми наодинці зосталися.
Велике щастя. З якої речі мене кликали?
Присядь, Прися.
З якої речі?
Ах, Прися, аби ти знала, яка ти красива.
Так, красиво. Та не для вас.
Та ти спитай, котру хочеш молодицю на селі, яка б не хотіла, щоб до неї старшина залицялася.
Чому? То й посилайте за тими молодицями.
А до тебе?
Облизня спіймаєте.
Справді?
Так, рукам волі не давайте, бо й волосся на чубі не зостанеться.
А, та ти так з начальством, да? А в холодній ти не сиділа?
Не задля мене холодна.
Побачимо, ти, дурочка, подумай, чим я з тебе невдатний?
Слухайте, а хіба ви на те начальство, щоб залицятися до чужих жінок?
Я питаю тебе, чим я з тебе невдатний?
Вдати? Та ну ні. Залицятися краще до своєї жінки.
Да? А до тебе?
Зась!
А ну, кобила клята, стоять! Сам я сам гуляю, сам стелю, все сам граю. О, Василь Миронович, драгоценный мой, як ваши дела, як нічого?
Ви тільки п'янствуєте, а тут діла повна голова.
Все сделаем в лучшем культурном виде.
Ой, кумушка, а ти по каким таким экстренным?
А,
А ви у нього спитайте.
А, так первого октября на покрову Пресвятой Богородиці.
а коли це ви покумались уже? Тим, то така й смілива стала, що з підручним начальством покумала.
Ба ні, я все-таки не з полохливого кодла.
А ви мою куму не смійте обіжати. Я хоч і подручний, но можу начальству таку цивілізацію устроїти.
Та він мене вже і холодною страшить.
Та то я шуткував.
А, холодно, нехай буде холодною, а нам час зігрітися, так?
Ні, я вже, мабуть, не буду, бо мені сьогодні ще по ревізію їхати, а в мене в голові і так гуде.
Все, вип'ємо, зробимо, поїдемо, все своє.
Там воно бумага якась получена.
Ой, як категоруємо все своє время.
Про що вона дряпає, а?
Ой, почитаємо резолюцію, накладемо.
Невже під сукном?
В архів. Кума, чарочку.
Ой, ні, дякую, куме.
Ти що? Від мене чарок не хочеш? А ну, давай, ця горілочка, сонечко.
Я бачу, коли цієї молодиці треба інший захист.
Ой, яка ви куме.
Все, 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 тут, тут молодець. Ой.
Викажетесь і за мною на мирову.
Я з вами не сварилася.
Знаєш, кума, у тебе хата простора, а я післязавтра іменинник. Тому ріж, пече, твоє, твоє страви, мої гроші, моє питво. Ой, Василь Миронович, не вмієш ти з бабами діло робити. Кумася, чарочку, давай, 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 молодець, так.
Ой, та я вже не можу. Боже, я вже...
Ой.
І я прийду на менини.
Так же ж, ти ж виганиш вас з хати.
Василь Миронович,
Василь Миронович, Севастьян Саватів.
Селестян Салатич. Та все рівно позвольте вашу пляшечку, ще й я почастую кумасю вашу.
Парметем.
Ой, та то вже буде багато.
Та не буде мало, ми лете.
Ой, ну лийте.
Ой.
З вашої ласки все можна скуштувати.
Ой, Василь Миронович, молодець, Василь Миронович. Ой.
Ой, я вже п'яненька.
Сам п'ю, сам гуляй. Гей! А візьми пляшку і принеси ще дві.
Приз.
Молодець.
Поцілуй мене.
Та трус.
Нельзя, Василь Миронович! Ви що, нельзя? Кума, кума, слухай, давай заспіваємо оці наші. Гей, наливайте повні.
Та я такої не знаю.
Так давай таку якусь знаєш.